Listening uh, to this speech, any reasonable human being, political advantage.
Сьогодні у Великобританії має офіційно розпочатися передвиборча кампанія.
What has happened to what has
Вибори на Туманному Альбіоні заплановані на сьоме травня. А сьогодні королева Великобританії Єлизавета Друга розпустить парламент. Цього року вперше вступить в силу закон, прийнятий ще у дві тисячі одинадцятому році. Згідно з ним, парламент розпускатиметься не за сімнадцять днів до виборів, а за двадцять п'ять. Тож цьогорічна передвиборча кампанія має бути найдовшою з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Розпуску передує королівська декларація, в якій вона повідомить дату наступних виборів до вищого законодавчого органу країни.
Pray that the blessing of Almighty God may rest.
За традицією, після цього усі шістсот п'ятдесят народних обранців покинуть Палату громад і втратять звання депутата. Їм буде заборонено заходити в будинок парламенту, і вони позбудуться усіх привілеїв. Сьогодні прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон має зустрітися із королевою Єлизаветою Другою під час спеціальної аудієнції.
Today, I'm going to see the Queen at Buckingham Palace to mark the dissolution of Parliament.
Сьогодні я матиму зустріч із королевою у Бекінгемському палаці, після чого вона розпустить парламент.
And that will be the start of what is the most important general election campaign in a generation.
Це стане початком, можливо, найважливішої передвиборчої кампанії в історії. Коли п'ять років тому я став прем'єр-міністром, країна перебувала на межі.
When I became Prime Minister five years ago, this country was on the brink.
Мільйони громадян втратили роботу, економіка переживала сильну кризу.
Millions were out of work, family budgets were badly squeezed, the economy was in real difficulty, and people were worrying whether this country could pay its debts.
Людей хвилювало те, чи країна зможе розрахуватися зі своїми боргами. За п'ять років ми не вирішили всі проблеми.
Five years on, we haven't solved every problem, but the deficit's down, the country's getting back to work.
Одначе дефіцит бюджету зменшився, а країна повернулася до нормального життя. На відміну від Палати громад, Палату лордів не
Not have been the day when the House was asked to decide.
If there is no international response of a significant kind, will be successful in saying, well, we must
розпускають, адже її членів не обирають, а призначають. Одначе до роботи вони зможуть повернутися тільки після формування нового складу парламенту. Головними кандидатами на прем'єрське крісло є чинний прем'єр Девід Кемерон і лідер лейбористської партії Ед Мілібенд. Втім, фахівці також наголошують на зростанні популярності партії незалежності на чолі з Найджелом Фараджем, члени якої виступають за незалежність Лондона від Брюсселя.
accountable for what you've done. You should all, what in God's name gives